Ви колись задумувались, чому деякі люди постійно досягають своїх цілей, можуть багато працювати, займатися спортом, заробляти багато грошей і в той же час вести здоровий спосіб життя? Я завжди хотів стати одним із них. Коли я навчався на першому курсі консерваторії, я завжди заздрив своїм старшим колегам. Вони могли постійно навчатися, і це виходило у них так легко, наче вони взагалі не вміють лінуватися. В свою чергу я не міг себе примусити навіть почати. Я починав працювати тільки тоді, коли на носі вже був іспит або якийсь концерт. Чесно кажучи, якщо був би конкурс по відкладанню справ, <laughs> то я прийшов би туди на день пізніше. І я починав працювати не через якусь там велику мотивацію чи бажання, а просто тому, що боявся, що мене відрахують з академії, я поїду жити назад в рідне місто і буду розчаруванням для своїх близьких. Ну, як ви розумієте, гарного результату від такого підходу очікувати не довелося. Якщо ви розумієте, про що я, то додивіться це відео до кінця. Перші кроки допоможуть вам почати, а останній допоможе продовжувати. А мене звуть Сергій, погнали! Коли я почав розбиратися у цьому, то я виявив, що мої колеги не якісь там боги дисципліни чи мотивації, а звичайні люди, як і ми всі. Просто вони мали свої маленькі хитрощі, які допомагали їм у роботі і навчанні. Спостерігаючи за ними, я виявив основні фішки, які допомагають бути їм продуктивними, незалежно від того, чи мають вони натхнення або бажання працювати. Зазвичай на іспит нам потрібно було вивчити на пам'ять декілька творів, опрацювати їх, відрепетирувати і, власне кажучи, виступити на іспиті. Вивчення на пам'ять завжди давалось мені складно, бо тут, як я потім зрозумів, потрібна регулярна і скрупульозна робота. Просто програвати твір на пам'ять по нотах від заняття до заняття не давало ніяких результатів. Крім того, викладач вимагав, щоб твори були вивчені максимум за перший тиждень, щоб решту часу виділити на музично-естетичну підготовку твору. Я розумів, що з моїми звичними темпами за тиждень я навіть і близько не встигаю. Тому почав думати, як вирішити це питання. Перш за все, я окреслив ціль. У мене є 3 твори і у мене є тиждень на їх вивчення. Якщо я буду вчити сьому частину творів кожен день, то за тиждень я впораюсь. Я тоді несвідомо розбив велике завдання на багато маленьких, бо куди простіше зробити декілька маленьких завдань, ніж взятися за одне грандіозне. В першу чергу нас зупиняє масштабність і незрозумілість самої цілі, а коли ми точно знаємо, що робити, почати якось набагато простіше. Більш детально про постановку цілей я розказую у одному зі своїх відео, десь воно тут, дивіться. Як тільки ти зрозумієш, що робити, наступний крок – змусити себе це зробити. Я знав, що мені потрібно вивчити ці твори на пам'ять, але <laughs> це не означало, що я хотів це робити. В той час мій сусід по кімнаті кожного разу, як приходив додому, одразу брався до навчання. Він робив це кожного разу, щоб не трапилось. В той час, як я годинами відкладав роботу, то прокрастинував десь у соціальних мережах чи Ютубі. І якось я його запитав, а як же ти залишаєшся вмотивований весь час? І він мені сказав, що просто кожного разу, як приходить додому, він собі пообіцяв займатися рівно 30 хвилин, хоче він того чи ні. Та й це набагато легше, ніж почати роботу, коли ти вже відпочив і мотивації в тебе набагато менше. Я тоді його вислухав, такий подумав: ах ти ж хитра срака, тепер я так вмію. І я одразу почав пробувати. Так як це для мене був тільки початок, я спробував спочатку поставити таймер на 10 хвилин. Але ж тут відбувається вся магія, складно тільки почати. Спробувавши, я зрозумів, що через 10 хвилин я вже ловлю азарт і я хочу продовжувати далі працювати. І так мій таймер з 10 хвилин виріс до півгодини, а потім і до цілої години. Зараз, так як я на своїй роботі у оркестрі звик працювати 45 хвилин репетиція, 15 хвилин відпочинок, так само я і працюю над власними проектами. І кілька таких сесій на день вистачає, щоб зробити чималий шмат роботи. Але що робити, коли і цього недостатньо? Уже є конкретний план роботи і таймер на поготові, але ні, не йде воно. Просто якось не хочеться і мотивації немає. Крім того, ніхто ж не дізнається. А якщо ніхто не дізнається, то ніхто і не покарає, правильно? Так у мене пройшло ще кілька, в кращому разі посередніх результатів на іспиті. Я вже, напевно, був готовий здатись після чергової поразки. Але одна з моїх одногрупниць запропонувала мені приєднатися до їхньої навчальної групи, де вони разом готувалися до конкурсів та всіляко підтримували один одного. Це був просто мій рятівний круг. Зрозуміло, коли я вже мав відповідальність перед іншими, мій підхід до роботи значно змінився. Коли я розумів, що своєю бездіяльністю не можу підвести товаришів, я просто не міг не працювати. Тим більше, усі там були рішуче налаштовані на найвищий бал, а так як я був частиною їхньої команди, я не міг просто не перейняти їхні амбіції. Я завжди до цього був одинаком і не дуже соціально активним, я й подумати не міг, що робота в команді так сильно мотивує. І через деякий час спільної роботи ми почали брати участь у всеукраїнських та міжнародних конкурсах, де ще й брали призові місця. А все тому, що ми просто підтримували один одного і навіть в якомусь сенсі трішки контролювали. А потім я почав використовувати цей принцип і з іншими речами. Наприклад, заняття спортом, читання книг чи холодний душ, що завгодно. А зараз я можу просто написати комусь зі своїх друзів, і якщо вони якраз працюють, ми могли б підтримати один одного в роботі. І цей маленький елемент відповідальності достатній, щоб змусити тебе рухатись вперед. Навряд чи ти захочеш бути людиною, яка підвела свого товариша, тому ти просто береш і робиш. До речі, якщо маєте бажання працювати зі мною, пишіть мені у Телеграм. Але це тільки один спосіб, є ще чимало прикладів, яким чином ви можете використати соціальний контроль. Наприклад, також у свої студентські роки я вирішив протягом 30 днів кожного дня без пропусків прокидатися о 5 ранку. І щоб себе контролювати, Я кожного разу знімав відео, як я прокинувся о 5 ранку, і тому, хто перший побачить, що я проспав, я обіцяв заплатити чималеньку суму. Тобто, по-перше, я би буквально дорого заплатив за те, що я не пройшов цей челендж. Плюс я би розчарував своїх друзів і підписників. Як же тут можна було не пройти цей челендж? Те, що ми розглянули, допоможе вам почати якусь роботу і, в принципі, довести її до результату. Але наступний крок допоможе вам продовжувати і просто кайфувати від досягнутого. Неймовірно велика кількість людей любить переглядати футбольні матчі, матчі по хокею, по боксу та інші види спорту. А що це все об'єднує? Усюди ведуть рахунок. Перше, на що людина звертає увагу у таких матчах, це саме рахунок. І саме він робить гру цікавішою. І ми також можемо відслідковувати свій успіх. Ми можемо вести рахунок власних досягнень та успіхів. Звичайно, на початку вам це не допоможе, але з часом, обертаючись на зроблений прогрес, ви будете пишатись собою, і бажання покинути після цього буде просто мінімальним. Відслідковування власного прогресу допоможе вам продовжувати роботу уже в довгостроковій перспективі. Отже, як виявляється, почати якусь роботу без мотивації не так вже й складно. Просто виходить, потрібно розбити мету на зрозумілі завдання, допомогти собі почати, встановивши таймер, та робити це з друзями. В процесі відслідковувати прогрес, і у вас вийде довести до кінця будь-яку ціль. Дякую, що додивились це відео до кінця. Дякуючи ЗСУ, я можу робити цей контент для вас, тому не забувайте донатити. А ви були на каналі Анлімітед UA, миру та натхнення. Я, напевно... Ти така. І коли ти знов засвітишся? І що робити? Ставити на паузу. Я сука. В першу чергу наш завжди... В першу чергу наш завжди... Та що таке? В першу чергу наш нас завжди, нас завжди. Я залишив цей режим і для власних... Мокра морква, мокра морква, мокра морква, мокра морква, мокра мокр, мокра мокра, мокра морква.